Доброго дня, любі діти! А послухайте дуже цікаве оповідання, яке називається «Пригоди білочки». В одному лісі жила білочка Буся. Вона була працьовита та кмітлива. Цілу осінь працювала, запасла собі багато горішків і шишок у дуплах дерев і між гіллям. Одного разу, працюючи, вона зустріла їжачка, який поспішав додому і їв яблучко. «Добрий день, білочко», – чемно привітався їжачок. «Добрий день», – вклонившись, відповіла йому білочка. «А чому це ти, їжачку, їсиш яблучко зараз, а не робиш собі запаси на зиму? Вже ж скоро зима, і взимку не розшукаєш їжу, тому що все буде покрите снігом». «А мені не потрібна їжа взимку», – відповів їжачок і потупав собі далі. А чому це ж не потрібна йому їжа? Здивувалася білочка, але їй ніхто так і не відповів. Дітки, а чому їжачкові не потрібна взимку їжа? Так, правильно, тому що взимку всі їжачки сплять у своїх нірках. Ось сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам зробити їжачка з яблучком. От, діти, вам потрібен кольоровий лист паперу. Виберете колір за бажанням. Я взяла червоний. Тепер беремо олівець простий і лінійку. Нам треба з вами, діти, провести лінію. Подивіться, я її провела заздалегідь, но вам покажу, що проводимо тут лінію коротесеньку, ось таку. І залишаємо ось тут проміжок для того, щоб ми змогли з вами намалювати мордочку їжачку. Малюємо. Так, з'єднуємо тут лінії. Ось так. А тепер, діти, візьмемо ножиці і виріжемо зайве. Діти, подивіться, ось що у нас вийшло. Прямокутний їжачок. Хіба таке буває? Та ні. Зараз ми з вами, дітки, будемо складати гармошечку ось так, до кінця ось цієї лінії. Подивіться, ось таке цікаве щось у нас вийшло. Бачите? Нам треба зараз з вами з'єднати. Так, а ну, зараз. Зігнути навпіл. Ось так. Згинаємо навпіл. І з'єднаємо Дві смужки і склеїмо їх. Дітки, ось такий їжачок вийшов. Зараз ми візьмемо з вами маркер, намалюємо йому око, щоб він дивився на нас. Так? Так, ротик і носик. Ось так. Дітки, подивіться, ось вийшов такий гарний їжачок. Але в оповіданні розповідалося про те, що білочка його зустріла з чим? З яблучком. Ось ми на голочки йому і приклеїмо яблучко, яке заздалегідь я вирізала. Дітки, подивіться, який гарний вийшов у мене їжачок. А які їжачки вийдуть у вас? На сьогодні все. До побачення!